Доброго дня, дорогі діти! Усі знають, що життя – це нелегка річ, особливо для тих, хто вболіває за долі інших. А письменники, як відомо, є саме такими. Дуже часто їхнє життя – це суцільні труднощі. Складною виявилася й доля американського митця О.Генрі, але він досить мужньо боровся з негараздами. О.Генрі любив повторювати: «Життя не трагедія і не комедія, у ньому поєднуються і комічне, і трагічне одночасно». Можливо, саме тому, читаючи твори письменника, людство ось уже майже століття весело сміється і плаче одночасно. Чому? Це і є одним із його секретів, який ми спробуємо сьогодні розгадати. Тож тема нашого уроку – О.Генрі – неперевершений майстер новели. Новела «Останній листок» як гімн людині, яка здатна на самопожертву заради ближнього. Хто ж такий О.Генрі? Ось він на портреті, а поряд слова, що можуть слугувати епіграфом до уроку і розкривають сутність письменника. Треба прагнути бути людиною, незважаючи на всю жорстокість навколишнього світу. І це можливо. Яким же насправді був письменник, який стверджував, що в людині відкриваються найкращі якості тоді, коли вона робить щось добре заради іншого? Давайте з ним ближче познайомимось. Справжнє ім'я письменника Уільям Сідней Портер. Народився він одинадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят другого року в бідній американській родині. Його мати рано померла. Двох дітей, Уільяма та його брата, виховувала тітка. Коли Уільям подорослішав, він зрозумів, що не може розраховувати на підтримку сім'ї і прийняв пропозицію свого дядька вступити на службу до аптеки. Маленьке містечко Грінсборо у штаті Північна Кароліна нічим не відрізнялось від інших провінційних міст дев'ятнадцятого століття. Життя було повільним і нецікавим. Центром міста була аптека, де працював провізором сер Портер. В аптеці можна було не тільки замовити ліки, поговорити про свої хвороби, а й почути останні плітки і новини. Дуже часто відвідувачі аптеки знаходили на столі карикатури на себе і на своїх друзів. Веселі дружні шаржі, які дотепно підкреслювали ту чи іншу рису характеру. Хтось сміявся над собою, а хтось скаржився і шукав веселого художника, а горе-маляр сидів під столом і боявся, що його відлупцюють. Це був малий Уільям Сідней Портер, котрий приїхав до свого дядька навчитися фармацевтичного ремесла.
І згодом, назбиравши трохи грошей, відкрив і власну аптеку. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році маленька донька Уільяма, Маргарет, чекала на різдвяний подарунок від свого батька. Де ж взяти гроші? І тут Портеру спало на думку писати маленьке оповідання. Незабаром оповідання були надруковані, і він отримав гроші, щоб купити різдвяний подарунок для маленької Маргарет. Так з'явився різдвяний подарунок свистуна Діка, підписаний псевдонімом О. Генрі. Був такий фармацевтичний довідник, який написав Етьєн Осіан Генрі. Цим довідником часто користувався письменник, звідси і його псевдонім. Пізніше О. Генрі казав: «Я беру псевдонім, щоб читачі сприймали не мене, а мою душу». О. Генрі прожив сорок вісім років, з них близько десяти років займався літературною працею. Літературна спадщина письменника велика – двісті сімдесят три новели, роман «Королі і капуста». Твори О. Генрі називають гумористичною енциклопедією американського життя. Він щиро вірить у любов, у справедливість, і твори його сповнені, сповнені людяності, доброти, щирості. Герої письменника, попри всі обставини, борються за життя, за місце під сонцем. Я сподіваюся, що ви вже прочитали новелу О. Генрі «Останній листок», сумну, майже трагічну історію, сповнену глибокого переживання за долю героїв. У світовій літературі це одна з найкращих новел, яка розкриває тему відданої любові людини до людини, взаєморозуміння та прагнення зробити добро іншому, як допомогти подолати життєві негаразди. Що ж таке новела? Новела – це невеликий за обсягом прозовий твір про незвичайну життєву подію з несподіваним фіналом. Новелі властиві лаконізм, яскравість і влучність художніх засобів, напружений сюжет, наявність чіткої композиції, зведення до мінімуму персонажів, несподівана розв'язка. Відомими майстрами цього жанру в світовій літературі були Джованні Боккаччо, Едгар По, Проспер Меріме, Іван Бунін, Гі де Мопассан та інші. Визнаним майстром новели вважають О. Генрі. Головна тема твору – це не стільки зображення хвороби й одужання Джонсі, скільки показ різних типів ставлення до життя й до людей. О. Генрі допомагає читачам зрозуміти, що сенс життя у самому житті, треба жити всупереч обставинам і негараздам. Але разом Джонсі ми усвідомлюємо, що життя нам дається тільки один раз, тому маємо витрачати його на добрі справи заради продовження життя інших людей.
Приклад християнської любові подає художник Берман. Оповідання називається «Останній листок», чому? Тому що цей листок був останнім малюнком у житті Бермана. Але цей малюнок став вічним шедевром у пам'яті Сью й Джонсі. Автор, автор порівнює Бермана з Мойсеєм, що врятував іудеїв з єгипетського полону і вивів їх у землю обітовану. Берман теж урятував життя Джонсі. Символом чого був намальований листок? Коли впаде останній листок, я помру, каже героїня. Листок є символом безнадії. Але згодом щось примусило цей останній листок залишитися там, де він є. Отже, листок стає символом відродження. Так, досить цікава символіка новели. В оригіналі твору «Останній листок» вжите слово «вайн», що перекладається як виноградна лоза і як плющ, але перекладачі обирають слово «плющ». І не випадково у християнській символіці плющ трактується як символ вічного життя і символ смерті. Плющ в'ється вгору, так і людина чіпляється за життя, коли хоче вижити, подолавши всі негаразди. Тому в новелі використано образ саме цієї рослини. Давайте пригадаємо, яке справжнє ім'я О.Генрі? Хто є автором перекладу з англійської твору «Останній листок»? Як називається літературний жанр, до якого належить твір О.Генрі «Останній листок»? На кого був схожий Берман? Хто з героїв новели виглядав як підтоптаний задишкуватий бовдур з червоними кулацюрами? Що хотіла намалювати Джонсі? Добре. Я думаю, що ви всі зі мною погодитесь, що цей твір примушує нас задуматися над багатьма проблемами. Він є уроком для нас. Озирнімося навколо себе. Може, комусь зараз потрібна допомога? Хтось потребує підтримки, привітного слова, теплого співчуття. Тільки той, хто не байдужий до чужої біди, може називатися людиною.
Запишіть, будь ласка, домашнє завдання: дібрати матеріал для характеристики Бермана, написати листа героєві чи авторові твору. Дякую за увагу!